У нас фінальний акорд сьогоднішньої події. Я думаю, що логічно, аби все сьогодні завершилося, завершилося гімном коледжу. І з задоволенням запрошую те тріо, яке обов'язково виконає гімн коледжу. Під ваші оплески, пані та панове.
В Подільському місті над Бугом студентські проходять роки. В технічному коледжі згодом з нас виростуть фаховики. У світі нових технологій, у світлі космічних думок, тут маєм навчатися змогу, звіряєм з наукою крок. Майбутнє країни залежить від нашого тут навчання. Шануємо коледж безмежно, бо тут ми здобудем знання.
Тут вибір професій широкий і мудрий завжди викладач. Поставимо цілі високі на ниві життєвих задач.
З цих стін альма-матері вийшли немало відомих людей. Ми також в історію впишем досягнення з наших ідей. Майбутнє країни залежить від нашого тут навчання. Шануємо коледж безмежно, бо тут ми здобудем знання.
В душі назавжди збережемо моменти життя молоді. Ми всі доведем теореми, чекає нас безліч подій. Успішна нам випала доля, диплом наш це якості знак, бо Вінницький технічний коледж у наших серцях мов маяк. Майбутнє країни залежить від нашого тут навчання. Шануємо коледж безмежно, бо тут ми здобудем знання. Майбутнє країни залежить від нашого тут навчання. Шануємо коледж безмежно, бо тут ми здобудем знання.
Браво, браво, браво! Паша, ти красавчик. Ну що, ми, ми кажемо, дякуємо усім. На цьому урочиста частина підійшла до свого логічного, красивого завершення. Пані Світлана крокує до нас.
Шановні друзі, я думаю, що буде абсолютно правильно завершити наш вечір на дуже класній позитивній ноті. Стою серед цих прекрасних чоловіків і думаю, один тільки що вийшов за парти, другий тільки що вийшов за кафедри, а третій, в мене таке враження, що він звідси нікуди не виходив. Я дякую вам, шановні, за чудовий сьогодні проведений вечір. Ваші оплески!
Ну що ж, з вами, з вами були тріо ведучих, і всі сьогодні працювали на те, щоб дійсно був гарний, красивий, випускний, офіційний такий вечір. Я із задоволенням хочу вам сказати, хай вам все буде добре, гарної життєвої дороги.
Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
На все добре!